Вітаємо вас на нашому каналі ВПК Подшипник. Представляємо вашій увазі мініатюрні кулькові радіальні підшипники. Це невеликі підшипники, які використовуються в різноманітних пристроях і механізмах, де потрібно забезпечити точну і плавну роботу в обмеженому просторі. Підшипники можуть бути закритого та відкритого типу і мають широке застосування через свою компактність, міцність і надійність. Ось деякі з основних галузей, де вони використовуються: електроніка, комп'ютерна та медична техніка, автомобільна та годинникова промисловість, авіаційна техніка, фото- та аудіоапаратура, модельної техніці, спінінгових катушках, фрезерах, тату-машинках, іграшках і багатьох інших галузях. Їх використання може бути різноманітним у залежності від конкретних потреб. Більш детальна інформація на нашому сайті, посилання вказано під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. І пам'ятайте, ВПК «Подшипник» – це тільки оригінальна якісна продукція.